Добрий день, дітки! А чи полюбляєте ви гратися іграшками? Чи багато їх у вас? Так, я впевнена, що ви маєте багато різноманітних та цікавих іграшок. А як ви думаєте, а чи є такі речі, якими не можна гратися, бо вони шкодять здоров'ю, вони небезпечні? Звичайно, є. Їх треба знати, вміти впізнавати, знати, чим вони можуть зашкодити. Дітки, з нами сьогодні хоче позайматися їжачок та хоче розповісти історію, яка з ним трапилася. Ну що, послухаймо його.
Привіт, друзі! Я їжачок Колючка, живу у лісі і завжди люблю дізнаватися щось нове. Але знаєте, одного разу зі мною сталася цікава історія, яка навчила мене бути дуже обережним. Одного ранку я побачив у траві блискучу річ. Вона сяяла на сонці, ніби зірочка. Мені стало так цікаво, що я доторкнувся до неї лапкою. Ай! Виявилося, що це було скло. Воно порізало мою лапку, і я зрозумів, що не все, що гарне, безпечне. А потім я побачив, як мишенятко захотіло погратися у лікаря і випити мікстуру, яку знайшло на галявині. Добре, що я вчасно підбіг і сказав: це небезпечно, не роби цього. Такі речі дітям не можна чіпати, це може зашкодити здоров'ю. Мишеня здивувалося, але послухало мене. Ми разом віднесли незнайомі ліки тітоньці сові, і вона знає, що далі робити. І ось що я зрозумів, друзі, не можна чіпати гострі предмети, ножі, голки, скло. Не беріть до рук батарейки, дроти, ліки чи хімікати. А також не грайтеся біля вогню, плити чи розеток. І якщо знайдете щось підозріле, завжди кажіть дорослим. І давайте ми сьогодні разом із вами пограємо в гру і спробуємо відгадати небезпечні предмети за їх тінню. Дітка, чи впізнали ви за тінню цей предмет, який не для дитячих ігор? Так, це молоток. А чим же він небезпечний? А молотком можна вдарити себе або когось, спричинити травмування, забитися. А ця тінь що вам нагадує? Так, це ніж. Він дуже гострий, може порізати глибоко шкіру і буде рана, та якщо його не чіпати, все буде добре, не бійтеся. А це що? Чому з цим не можна жартувати?
Та це ж чайник з окропом. Гаряча вода та пар можуть опекти. Діти, а тепер подивіться уважно сюди, що це? Ви можете впізнати? Так, це вибухонебезпечний предмет, який може вибухнути, викликати опіки чи пошкодження, тому до нього не можна навіть наближатися близько, не те що брати до рук. Це велика небезпека. А ця тінь вам що нагадує? Звісно, це ножиці, які можуть поранити пальці, вколоти і навіть пошкодити очі, бо дуже гострі, і це не дитяча забава. А це що? Хто з вас догадався, дітки? Так, це голка. Вона маленька, але гостра, може вколоти, її навіть можна загнати до тіла. Це дуже небезпечно. Тому не шийте самостійно одяг для ляльок, нехай поруч із вами будуть дорослі. А що ж це таке? Подивіться на тінь. Так, це термометр, особливо небезпечний, ртутний, і якщо він розіб'ється, може виділити отруйні речовини. А що ж на цьому малюнку, дітки? Чи знайома вам ця тінь? Так, це скло, і воно може розбитися і порізати тіло. Така трагедія трапилася і зі мною, пам'ятаєте? А на цьому зображенні ви здогадалися, що за тінь? Так, це пляшечка з ліками. Ви повинні пам'ятати, що не можна брати ліки без дозволу дорослих, бо можна отруїтися, а не вилікувати хворобу. Дітки, а погляньте на цю картинку, як ви думаєте, що це за тінь? Так, молодці, ви пізнали, та це ж сірник. А чи знаєте ви, що сірники – це не іграшка? Вони можуть легко підпалити одяг, меблі або навіть цілий будинок. Якщо бавитися з вогнем, можна обпектися або спричинити пожежу. Тому сірники мають бути тільки в руках дорослих. Запам'ятайте, побачив сірники – не бери, а скажи дорослим. І остання наша картинка така. Чи впізнали ви небезпечний предмет? Звісно, це цвяхи. Вони допомагають дорослим будувати дім. Але для дітей це гострі, небезпечні предмети. На них можна наступити чи вколотися. Молодці, дітки, всі предмети відгадали. Запам'ятайте, ними не можна гратися, не можна брати їх до рук, бо вони небезпечні, не всі розуміють наслідки, які можуть трапитися. Тому бережіть себе, будьте обачні.
Хлопчики, дівчатка, чи вам сподобалося грати з їжачком?
Дуже добре. Пам'ятайте, бути обережним – це зовсім не страшно, це мудро. Адже справжній герой той, хто думає про свою безпеку і допомагає іншим. Діти, з вами сьогодні був їжачок Колючка та я, Надія Олександрівна. До зустрічі!